Друзі, всім привіт-привіт! Ви на каналі Підбор автомобілів Польщі. Сьогодні в нас рубрика «Авто на продаж», а саме з'явився дуже цікавий варіант, а саме це Audi A4 в B9 кузові в універсалі. Цей автомобіль свіжо прибув із Швеції, 2 літра дизель на 190 коней, передній привід, S-TRONIC, 212 оригінального пробігу. І ціна цього автомобіля в Польщі вже розмитнений із всіма податками, з техоглядом, страховкою 65 900 злотих. Друзі, ціна на автомобіль є супер, тому що за такою ціною продаються Passat. А Audi це не Passat. Всім приємного перегляду, не забувайте оцінити відео лайком. Ось, друзі, цей автомобіль, який свіжо прибув із Швеції, білого кольору. До речі, непогано він виглядає. Заявлено також, що автомобіль є цілий в рідній фарбі, але ми це все зараз з вами перевіримо. Нагадую, що це у нас 15-й рік, 2 літра дизель на 190 коней, передній привід, S-TRONIC, 212 оригінального пробігу, ціна 65 900. Як вам, друзі, ціна на автомобіль? Звичайно, заманює. Оптика йде лидова, передні та задні парктроніки, хром-пакет, оригінальні 18 диски, попереду бачу взагалі нова літня гума 24-го року. Ось вам покажу. І ось він так виглядає. Тонування задніх вікон, звичайно, фабричне. Позаду гума 23-го року. Теж можна сказати, що нова. Позаду у нас теж оптика є лидова, парктроніки. І так все виглядає. Давайте одразу проведемо заміри і перейдемо до салону, проїдемося автомобілем і будете вже мати повне уявлення.
Проводимо заміри. По декілька дотиків для розуміння, да, 137 оригінала, 130 оригінал, стоечка 140 оригінал, 107 оригінал, 122 оригінал, 122 оригінал, 108 оригінал, 134 капот оригінал, 134 капот оригінал. До речі, друзі, подивіться, є мінімальні сколи, немає ніде ніяких великих сколів, як зазвичай буває, що на білих автомобілях вони йдуть вже побиті і їх потрібно фарбувати. Звичайно, є там якісь сліди експлуатації, царапини, сколи, не без цього. Автомобілю, здається, 15 рік, вже 10 років йому. Переходимо, дивимося, що у нас є цікаве по салону. Водійська дверна карта, також оцінюємо стан. Повний електропакет, ну це вже, в принципі, можна сказати, база. Водійське сидіння з електрорегулюванням. Взагалі сидіння йдуть тканинові, датчик світла, туманочки, круїз, шкіряне мультикермо, датчик дощу, віртуальна панелька. Ось пробіг, підлокотничок, бездротова зарядочка є, автохолд, електроручник, тут у нас селектор ось стан, оцінюйте. Система старт-стоп, трьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, стеля в автомобілі темного кольору. Це є, звичайно, дуже важливо по комплектації. Третя зона клімату, підлокотничок, електрична кришечка багажничку. Чому не відкривається? Ще аварійку включно чи що? А ні. Потрібно притримати. Відкривається. Шторка у нас на місці. Ось стан багажничку. Не знаю, що тут. А ні, працює. Щось потрібно ніби як притримати її. До речі, це вже у нас із AdBlue. Друзі, як вам варіант, обов'язково напишіть в коментарях. Цікава ваша думка. Моя думка, що за свої гроші 65 тисяч варіант досить і досить непоганий. Зараз, звичайно, ми ще їм проїдемось. Ганяти, звичайно, не будемо. У нас літня гума, у нас сніжок випав, як ви бачите.
Ось так виглядає все по салончику. До речі, друзі, горить значок SOS, то не лякайтеся, просто немає штатної сім-карти SOS. При якомусь випадку ніби визвати допомогу. Карточка вже є замовлена в дилера, тому це все буде. Дійсно, автомобіль збережений, гарний. Ну, давайте проїдемось. Шаленіти, звичайно, не будемо. Просто підриває. S-TRONIC працює гарно. По ходовці немає ніяких зауважень, підшипнички ніякі не шумлять. Шумоізоляція, в принципі, так як і в AUDI, суперова. Ну, взагалі зараз сотні їдемо, то невідчутно, якби. Гальмує, в принципі, теж нормально. Добре, далеко не поїдемо, тут ми повернемось. Парктроніки виводяться на екран. Друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, нагадую, що мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, все обговоримо і може цей автомобіль стане вашим. Дякую за ваш час. Не забувайте підтримати це відео лайком. До побачення.